Два, один.
На цьому відео центральна захисниця одеської жіночої футбольної команди «Сістерс» Марія Несіна встановлює рекорд України в номінації «Найтриваліший час утримання тіла в позиції планка». У такому положенні спортсменка простояла 111 хвилин та 7 секунд. Утім, запевняє, вдома в неї виходить протриматись у планці понад 4,5 години.
Взагалі в мене мій рекорд – це 4 години 40 хвилин. Я стояла його ще 3 роки тому. Я побачила, що дівчина на рекорд Гіннеса простояла 4 часа 20 хвилин. Зараз він вже інакше, там 4 години 30 хвилин. І я думаю, ну чому б не постояти, ну як воно. І я постояла 4 години 40 хвилин.
Зараз Марія вже думає над встановленням рекорду Гіннеса. Рідні та футбольна команда спортсменки її усіляко у цьому підтримують. До речі, фіксацію рекорду України із утриманням тіла в планці влаштували саме представники клубу «Сістерс». А ще тренер Марії часто виконує цю вправу разом із нею. Хоча він упевнений, що до рівня витривалості рекордсменки йому ще далеко.
Дуже цікаво, якщо буде у вас час.
Ми можемо там пожартувати, постояти в планці разом, але так щоб тягатися з нею, то в мене шансів немає. Марія дуже сильна духом дівчина, вона не дуже кремезна, там, можливо, да, ну, але вона дуже сильна духом, і я думаю, що саме це їй допомагає. В минулому сезоні ми виграли першу лігу України, вона зіграла всі матчі і забила навіть декілька голів, що для захисника це, ну, доволі рідко.
За словами Марії, вона стоїть у планці щодня вже шостий рік поспіль. Каже, на це її свого часу надихнув фахівець для укріплення хребта.
Я дивилась серіал.
З тих пір спортсменка виконує цю вправу регулярно і за цей час, попри усі обставини, вона не пропустила жодного дня.
День у день стою в планці, ну, але я повишаю свою планку. Я не стою по 30 секунд, вже в мене 30 хвилин це просто на локтях і там різні вправи. І це кожного дня. Не було такого, щоб я пропустила. Навіть якщо хворіла би або ще щось, або погано дуже, я все одно стою, тому що це моя медитація.
Стояла спортсменка у планці, навіть коли росіяни окупували її рідний Херсон. Марія згадує свій страх та розпач у той період, як була змушена покинути місто та починати нове життя в Одесі. Утім, зізнається, здаватися та падати духом не звикла, адже має підтримку близьких і ще впевнена, що спорт загартовує. Надія Бондаренко, Костянтин Длужневський, Перший міський телеканал.